Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Minecraft. Просто будемо грати Minecraft. Будемо якийсь будинок собі будувати, всяке інше. Для початку я вибираю творчий. Та, творчий, бо те, що виживання буде дуже важке. Чекайте. Коротше, во створення місцевості я був трошечки поставив паузу. Де я, в принципі, я? Ой, це дуже погана місцевість, от прям дуже погана, як по-моєму. Мені це дуже погана місцевість. О, давайте построїмо якусь землянку, ну щось типу цього. Якусь землянку побудуємо. Якби тут нема гори і якоїсь для землянки, так що будемо просто отак от. Коротше, будемо отак от. Раз, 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 раз. Пс. Треба ще глибше купатись по-справжньому. Я... Коли я ще не мав оригінальній версії Minecraft, то я дуже любив строїти земляночки. Прям дуже. Не на оригінальній версії Minecraft. Давайте побудуємо якусь е, з, з мангрової дошки, дошки з дуба, мангрові дошки. Коротше, ухти-бухти. Так, коротше, раз, раз, раз. Ну, коротше, так ставимо. Ставимо, ставимо. Раз. Раз, раз. Раз, ставимо, ставимо. Такі доски прикольні. Став лайк, якщо вони, якщо вони прикольні. Бюджет. Давайте, коротше, ми отак от, коротше. Бачите, раз, раз, раз. Все викопуємо. Спочатку викопуємо отак от велику. У нас буде велика землянка. Вона ж не буде маленька-маленька. Вона буде велика. І, коротше, ми робимо якусь отаку, в принципі, земляночку і... Ну, як по-моєму, ця землянка нормальна. Вона, ця землянка така нормальна, нормальна.
Коротше, не зважайте уваги, якщо там чути на якісь стуки за, на задньому фоні. Просто не зважайте на них уваги, може їх не чути на відео. Так, коротше, то тут у нас буде підлога. А, раз, раз. Раз, раз. Ставимо доси, ставимо підлогу. Ну, колись мені, в мене було, колись мені були красивіші землянки, виходили колись. Як я вам говорив, що я колись строїв землянки, то тоді вони мені гарніші виходили. Чесно. Вони, вони мені тоді гарніші виходили. Раз, раз. А то зараз не дуже красиві. Раз, раз. Все застроюємо вот так от. Коротше, коротше, і отак от, коротше, бачите. Ставимо. Оп. Оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Оп, оп. І, коротше, тепер так от. Тепер ще підлогу я не збираюсь, якби ставити і. Коротше, ну, як, ні, не підлогу, а трішки перепутав стелю стелю. З досок, бо це буде дуже довго. Це буде реально дуже довго. Так, ставимо дверку, щоб не виглядало як, ну, щоб по-нормальному виглядало, то, коротше, ставимо, коротше, отак от ставимо. Раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз. Коротше, я вернувся і ви бачите, тут такий вхід є. Такий в землянку, щоб не здавалося, як просто <laughs> якісь двері. Та. Оце виглядає трішки ди і странно, якось дивно. Ну, реально буде якось дивно виглядати. Коротше, оп. Оп-оп. Отака земляночка. Нічого не видно. І щоб було все прекрасно видно, то нам треба взяти факел. Е, Раз. Смолоскип. Оп, так от. Все, і зразу все освітлилось. Но мені, но колись в мене виходили кращі, більші, бо того, що зараз я, зараз я знімаю відео. І я не хочу, щоб було дуже довге відео, а тоді я довго тратив, тратив час на землянки, може годину, пів. І тому мене не, і тому я збираюсь таку построїти, щоб відео не було прям супер-мега-пупер довге. Що, фіолетове ліжко? Чекай. Стіл зачарування. Стіл зачарування в мене буде отак от стояти. Пам, бенц, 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 бенц. Отак от. Бачите? Гарненько буде стояти стіл зачарування. Раз, раз. Все так гарненько, файненько. Все прекрасненько, все прекрасненько. Отак от. Забудовуємо. Я постараюся якось забудувати. Оп. Оп, ну це вже краще. Ну, ну, в принципі, як будиночок, землянка. Землянка як земляночка. Земляночка — це землянка. Землянка — це будинок. Це будинок під землею. Все. Вона тобі. Оп. Тут буде трошки землі, ви не проти. Коротше, от в мене буде стояти верстачок. Верстачок в мене буде прямо в стіні. Бем, бемс. І так само буде пічка. Піч. Буде. Оп. Такого слова немає, пічка. Те я собі придумав. Дивіться, дивіться, що я зробив. Во. Три на три. Раз, два, три. Раз, два, три. Три на три. Три на три дорівнює дев'ять. Так. Що? Ви це чули? Таке гу? Я це чув.
Я собі хочу зараз дещо зробити. Дивіться. Раз, раз, раз. Ні. Ви що, вообще? Дивіться. Це де вообще? А, це попугай такий. Хуй зробив. Папу. Попугайчика я не буду вбивати, бо це погано. І отут от. Таке багаття. То і в мене буде отут дверочка. Сюди можна буде, в принципі, так зайти, подивитися на багаття. Подивились, на здоров'ячко вийшли і все. Лягли спати, поспали. Реально вийшли, погуляли. А. Дивіться, оп. Все світленько. І все темно. Світло? Темно. А, то смішно. І в кінці серії ми зробимо великий бадабум. Дальше. Просто буде дуже великий бадабум. Друзі, ще що можна взяти? Стіл лучника. Стіл лучника отак от. Буде стіл лучника такий. Друзі, і тепер беремо каліграфічний ще карто, картографічний стіл. Він буде стояти отак от. Картографічний стілчик. І що можна взяти? Ото багаття горить, горить. Взяти, дивіться, ще є. Що тут? Оп. Друзі, прийшов час робити великий бадабум. Друзі, зараз буде взривчик. Епічний. Друзі, якби пропаде такий будиночок, така земляночка красива, Але, але це ж відео. Е, Оце все збережеться на відео. Коротше, зараз я бу... зараз буде точно великий бадабум. Прям дуже великий буде бадабум. Я думаю. Go, go, go. Друзі, дивіться. Go, go, go. Go. Ви це готові? Я думаю, що ви не дуже готові. І зараз буде. Друзі, дивіться. Зараз буде епічний взрыв. Дивіться. Друзі, дивіться. Все! Це ще дещо. Взірвалося. Ну просто не хоче. Не хоче взриватись. Не хоче підпалюватись. Зараз ми цю проблемку вирішимо. Що таке? А, все, це не було просто прогрузилось. Дивіться, лазурит. Лазуритово. Лазуритик був. Дивіться, стіл зачарування. Один живий. Що тут випало? Земля? Добре, друзі, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па-па-па.